Всіх вітаю! Чи ні? дев'ятнадцята тридцять три. Сьогодні у нас дванадцяте жовтня. Будемо дивитися з вами Запоріжжя. Там ще в мене одне відео готове. Викладу вам. Так, каби нове буде летіти ось. Ось він. Подія станеться. Чи будуть тут пошкодження? Звісно, будуть. Ракети будуть збивати. Вийшло П П О. Вибачте. Тут можуть бути розрушення, але вони не будуть завеликими. По дитині це невелике. І воно ще, бачите, під питанням. А тут вийде П П О на ракети. План, швидкість. І чим закінчиться для нас? Зіб'ють. Повинні збити. Повинні збити, але, скоріш всього, уламки впадуть. Тому і показує дитину по пльоткам. Так, і далі у нас дрони будуть працювати. Дрони також будуть летіти, люди. Дрони також будуть летіти, да. На жаль. По клеверу ми проходимо, по кращому варіанту. Бачите, це може бути як і рішення, але коса – це гостра ситуація. По домівкам, бачите? Ну. Клевер показує, що це буде найменше, що могло статися. Немає. Так, на дні що у нас? Кольцо, риба і вийшли хлопці, але з проблемами, з букетом. Так, ну дивіться, по-любому, скоріш всього, буде оця, буде падати нам щось таке, вламки якісь впадуть. Це буде проблема. Хлопці будуть збивати щось дуже, або багато, або щось крупне. От якось так. Клопотань буде в них забагато. Забагато. А ну, правий берег.
Промислові об'єкти, йдуть зміни. В якому сенсі? Летить. Два напрямки. Буде працювати П П О. По луні, це вночі. Зміюка, чим закінчиться пошкодження. Це у нас багатоквартирні будинки. Тут вроді нічого, але букетик, бачите, може прилетіти якась фігня. Промисло, приватний сектор. Тут теж проблеми йдуть по швидкості, щось летить, якесь проблемне. Вийшли хлопці, дві, дві цих карти. Що це за риба? Покажіть мені, будь ласка, що це? По дитині, ну, не кап, ні. Чим закінчиться? Зіб'ють. Подія. Нова. З ключем. Значить, все буде нормально. Так, далі по соціальним об'єктам захист, сама карта захисту йде. По людям, по пльоткам нервотрьопка. Але взагалі-то, взагалі-то, карт травм, розумієте, їх вже тут немає. Їх вже тут немає. Але, бачите, буде, максимально можуть впасти вламки. Ось вони. Ось вони. Ну, бачите, криси випали, але це буде не дуже таке серйозне пошкодження, не повинно бути серйозним. І ще воно і під питанням або приєднання чогось. Скоріш всього, приєднання чогось, бо тут ідуть зміни трансформації. Дивитися мости. Тут дві карти причепилися. Ну, скажімо так, по-новому йдуть якісь події по горі, але пройдете по клеверу. Чи показує тут удар? Ну, я б не сказала. Тут буде йти праця, праця, будуть працювати хлопці. По луні, чи... Ну, нормально повинно бути. Преображенський. Тут таке відчуття, да, тут буде летіти, але в мене лічно таке відчуття, що це буде йти траєкторія. Що це за риба? П П О буде працювати. Чим закінчиться? Клопотання по кругу. Захист іде.
Швидка якась подія йде по сонцю. Може бути букетик. Що це за букетик? Уламки можуть впасти. Бачите, от від захисту. Будуть збивати. Будуть збивати. Лівий берег, Вознесеновський район. Ну, даже по цим картам тут е, по соціальним буде працювати П П О. По приватному сектору щось воно таке буде неспокійне, будете відчувати, воно коса, щось буде летіти. Ну, в принципі, в принципі, в повітрі почуєте, що чим закінчиться для людей. Поки що нічим, нічого поганого не прийшло. Так, е- і багатоквартирні, тут ідуть, тут іде плани, уламочки можуть впасти. Приватний, о, промислові об'єкти. Захист, а що тут? Трансформація, не лілія. Лілія, тобто якесь підприємство. Дуже важливе підприємство. Іде змія. Захист. Тут воно йшла інформація. По правому берегу у вас, можливо, буде пошкодження якогось підприємства. Обломки, те, що будуть, може, збивати, можуть впасти на багатоквартирні будинки. Приватний сектор також може постраждати, як, як мінімум почути. Соціальні об'єкти під захистом. Люди. Ну, мені травм не показує. По цим картам тут, в принципі, криси, пльотки. Коса теж вийшла вже. Да, і коса вийшла. Зараз по людям окремо гляну. Буде йти подія по захисту. Карт травм не впало. Подія йде ось о, по хресту. Ну, людина буде по-любому жива, да, травма якась тут є. Чоловік якийсь буде дорослий, постраждає. Це де Заводський район.
Промисловий об'єкт. Ну, бачите самі, що будуть вони м, літати там, але і поряд з домівками, до, до, до речі, будуть працювати наші хлопці, якісь проблеми в них там виникнуть, пошкодження будуть на промисловому об'єкту. Багато викинула карт. Так, значить, пошкодження промислового об'єкту. Тут іде далі багатоквартирні будинки. При приватному сектору може прилетіти. Не дуже сильно. Далі по соціальним об'єктам ключ, але він такий, знаєте, гостренький ключ, в повітрі гепне, осколки також можуть прилетіти по соціальним об'єктам. Так, окремо дивимося людей. Е, больничка вийшла, вийшла коса, люди постраждалі, звісно, можуть бути. Фатального випадку не повинно бути. Не повинно. Ні. Але постраждалі дуже-дуже можливі. Зараз донышко ще гляну. Донышко, пожалуйста, ось. Також та ж сама історія. Да, тут можуть бути постраждалі, але е, повинні восстанавлюватися. Ну, вже з якою швидкістю, то у кожного своє. Сиде Олександрівський район, промислові об'єкти, багатоквартирні, приватні, соціальні. Людей буду окремо, бо вже понятно, що нам не вистачає карт. Ось дивіться, бачите ми, летить на промисловий об'єкт. Жахне. Буде повідомлення. Не вийшло тут карт у нас, е- але проходимо по клеверу, по найкращому варіанту, по найменшому варіанту. Мабуть, чи мимо, чи якось так попадуть, що не дуже то... Що це значить? Букетик уламки. І що? М, тут П П О працює, значить не кап. Багатоквартирним, більш-менш. По приватним, по приватним ідуть зміни. Ну, таке, таке. В повітрі можете почути, люди.
А так, більш-менш. Соціальні об'єкти будуть теж захищати, там буде історія, скоріш всього, або дрони, або щось таке. Ну, тут все, що завгодно може бути під пльотками. Але тут лежить ключ. Що це за ключик, чим він буде для нас? А він для нас буде роздоріжжям. Це ще непонятно. Робота буде робитися. М-м. Так, будуть працювати. І тут неізвісно що. Такий ключик. Так, а ну що тут у нас на дні зміюка? На дні люди зміюка, захист і е, поруш, про, пошкодження будинків. Будинків по луні. Так. О, так. Олександрівський район. Але помімо всього того, я можу вам сказати, що у вас на постійній основі у багатьох людей, ну то, що у вас там свої болячки, да, там всякі різні, по позвоночнику, по всьому, по психіці, у вас ще при, у багатьох приєдналася алергічна реакція, бронхити, ну тут більше алергія, психічні розлади. І ось далі йде пошкодження по луні, це теж естественно, що буде нервова система нажахана. І ось зміюка. Тут все, що завгодно може статися. Комунарський район, промислові об'єкти, багатоквартирні, приватний сектор, соціальний. Промисловий об'єкт, ось летить з ключем будете. Проблема, правда, з ключем, але тим не менше. По, по багатоквартирним захист іде, але можете почути то в повітрі жахнути. Зразу після обяви. Захист тут буде. Так, по приватному сектору теж ведеться робота, але тут щось нове і букетик. Це може бути як уламки, так може бути і ота зараза. Ну, виходять, бачите, П П О, проходити по меншому варіанту, по кращому, по, ну, от як на, на, найменшому. Е, так, далі, соціальні об'єкти. У вас тут дуже похоже, що тут десь щось жахне. Сонце, змія і коса. Тут може бути отут, отут. Отут може бути все, що завгодно. Тут може прилетіти кап. От подивимося. Так. Ще одну карту кину. Ой, Боже. Коротше, соціальні об'єкти.
Тут у вас халепа. Подія йде, трансформація. Так, у нас трансформація лежить між хрестом та рибою і захистом. Але тут ще під питанням той захист, щось ресурсне буде йти. Подія відбудеться, дитина поряд. Або щось дитяче, або навчальне, або, ем, опять-таки повторюся, може не дуже важке, скажімо так. Больничка вийшла, проблеми будуть у якогось чоловіка. Я поки що не, не бачу. Ось коса прийшла, ось о, на кінці. Так, постраждалі дуже-дуже ймовірні у вас люди. Шевченківський район. Підприємства. Багатоквартирні. Приватний сектор. Соціальні об'єкти. Промисловий об'єкт. Ви з ключем, але оця башня. А башня – це наростання. Наростання чого? Значимості, значимості вийшли хлопці. Ключ є, але він тяжкуватий. Тяжкуватий. Що це за зміюка? Буде летіти. І що, буде удар? Буде удар. По домівкам. Повітрі. П П О вийшло. Але проблеми все одно будуть. Так, я так розумію, що все ж таки П П О спрацює. Якісь проблеми будуть, але вони в повітрі, може, ми почуємо їх. Якось так я розумію це. Так, це по промисловим об'єктам. Далі. Багатоквартирні. Бачите, розходиться під питанням проходити по кращому варіанту. Дуже хорошо. Приватний сектор. Тут сад, але тут коса. Тут коса, і що? Яка подія, що, чим вона буде для людей, швидко пройде. І що, чи буде влучання, розрушення? Ну, щось таке невеличке може тут статися все ж таки, люди. Майте то на увазі. Це приватний сектор. Багатоквартирні проходять по клеверу. Соціальні об'єкти йдуть пошкодження. Якорь, запланована робота. Це вламки впадуть люди. Це впадуть, буде працювати П П О і впадуть вламки.
Так, а ну на донышку у нас, у нас на донышку книжка. Угу, угу, угу. Так, ну дивіться, захист усьо він іде. Опять риба, опять бабах. Після бабаху йдуть клопоти. І, оце, і тут йдуть пташки і захист. Це слабенька карта по захисту. Це ресурсне щось і ще й бахне. Ну і зразу змія випала. Ну, це не дуже страшно, тому що, тому що тут іде вивчання цього, цього захворювання. Попередження, як кажуть, знаєте. І оця карта, вона каже про карти травми тут. Ну, оця пльотка, вона, звісно, не дуже приємна. Але взагалі я не, не бачу фатальності. Ні. Попльотки, в мене більше по пльоткам. От що це? Це ресурс. Це ресурс. Та, тут може бути фізично, тут може бути по, ме-, по мишцям, по всьому. Да, може таке бути, звісно. Травмування може бути. Але донышко прекрасне, ключ, ключ, собака. Прекрасне донышко. Нічого страшного тут не буде. Давайте глянемо Балабіно. Так, Балабіно, я трошки теж вас розбила. Це будинки, це якісь ваші підприємства, які там десь у вас працюють якісь, соціальні об'єкти і люди. По будинкам робота проходить, але ви її будете по клеверу проходити, по сонцю. Але бачите, що у вас іде? Тут нервотрьопка буде, будете чути. Ну і що далі? Нормально. Так, е, значить, тут е, це е, будинки, промислові якісь підприємства, щось де, що у вас там працює, коса йде, погана карта. Ось воно летить по якомусь підприємству. Воно буде попадати. Тут працює П П О. Подія відбувається, але, скоріш всього, що зіб'ють. Далі, соціальні об'єкти, йдуть зміни, а ось тут йдуть пошкодження. Але ми зараз ще подивимося, що це таке за книжечка.
Ну, воно не буде великим, там щось може якось зачепить. Так, по людям лисичка, опять-таки м'язи, приєднання чогось, дитячі хвороби, ну і все остальне. Ну, таке, розумієте, ну тут немає, немає, так, пльотки тут пройшли. Давайте я окремо подивлюсь, тому що не вистачає карт по людям. Лисичка опять припала. Ну, таке, знаєте, щоб прямо так сказати, ні. Ні. Ну, тут де, от бачите, подія якась по змії. По луні, о, коса вийшла. Вийшла коса. Коротше, будьте обережні. Тут щось якось воно мені не дуже сподобалося. А ну, що це за трансформація? Що це за трансформація? Пошкодження, але вони швидко проходять. А отут, люди, отут, отут, де йде подія, по луні йде подія, тут змія. Травми, не травми, але якась хвороба тут іде по хресту. І вона ще буде така тяжка. Ну, я так розумію, що людина буде жива, але проблеми потім будуть із-за цього. І кушугум. Сусіди кричать, не знаю, чи чутно вам. Ну, кричать. Так. По пошкодженням. Бачите, йде робота. По клеверу пройдете. П П О працює. Отут у вас може бути якась халепа також наприкінці. Цю ви пройдете більш-менш, а тут якась буде у вас подія. Так, десь щось попадуть. По чому можуть попадуть? Домівки? Бачите, домівки. Так, і по людям тут ось змія по центру, трансформація в кінці. Але я хочу подивитися ось оце сонце. Це опіки, воно співпадає тут. Тут, де роздоріжжя, йде теж змія.
І на трансформацію хочу кинути. Що це за трансформація? Ну, тут більш-менш, тут буде йти, тут буде йти лікування. Люди, коротше кажучи, як чоловік може постраждати тут Кушугум. Бачите, тут є така робота. Є, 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 тут і змія, і пошкодження йдуть. Кушугум, у вас є подія, вона одна по клеверу, друга по... Я можу вам сказати, це може бути одна і та ж подія. Ну, ну коли оце по центру роздоріжжя, все ж таки це дві різні події. Це ви пройдете по клеверу, тобто по меншому варіанту. А оця тут буде працювати, наскільки я розумію, П П О. Але ж, але ж тут, розумієте, не дуже то приємно вони то все відпрацюють. Оце коли сонце, башня, оце все, це... Ой. А ну ще раз. Сонце погане, нове погане, це дуже схоже на капу. Все, люди, я закінчила, все ми подивилися з вами, все роздивилися більш-менш. По поводу цього плану е- Зеленського я хочу зробити відео. Він поїхав, е- незрозуміло з чим, незрозуміло як. Але одне пит... але в нього, я так, наскільки я то відчуваю, головне було це е, дати змогу на дальнобойні удари, це е, вступ до НАТО тими територіями, які на зараз є українськими. Оце я так розумію. Остальних три пункти можу тільки здогадуватись. А оці два, я впевнена, що вони там були. Але з такою корупцією шаленою, з розкраданням, хто ж нас візьме в НАТО? Всіх обняла, поцьомала, тримаємось, не панікуємо. Якщо що, я думаю, що зброю нам дадуть. Будемо відстрілюватись. А що делать? Хоч одного кацапа то приб'є кожна бабка. Все, люди. Почуємось, па-па.